Найдорожчі в Христі браття і сестри, сьогодні у поминальну суботу перед святом святого великомученика Димитрія Солунського Мироточця, пам'ять якого будемо спогадувати завтра, ми прийшли, щоби згадати наших рідних і близьких, родичів, батьків, матерів, братів, сестер, всіх з наших родин, тих героїв України, що віддали своє життя за світле, мирне майбутнє України, за перемогу. Згадати всіх священників, архієреїв, єреїв, ченців, черниць, всіх знаних і тих, за яких вже ніхто не пам'ятає. Сьогодні ми чинимо це милосердя. Ми зробили добрий вчинок милосердя ім'я померлих. Бо доки людина живе на землі, вона може собі збирати заслуги в Царстві Небесного Батька, у Божому Царстві, своїм життям, своїми добрими вчинками, своєю молитвою, участю у святих таїнствах, головно милосердям. Коли людина переступає поріг вічності, вона не може вже зібрати ніяких заслуг. Те все, що вона зробила в житті, доброго чи поганого, воно все іде з нею. І, звичайно, нічим собі не може допомогти. Тому від самих початків християнства, апостольських часів, Свята Церква молиться за спокій душ померлих усіх християн, які тут на землі прожили своє життя, хтось дуже довге, хтось дуже коротке. В той чи інший спосіб станули обличчя в обличчя перед Господом, Богом найсвятішим, добрим і милосердним, але, звичайно, справедливим. Нічого нечистого не може увійти в Царство Небесне. Церква молиться, щоби Господь Бог у своєму милосерді, безмежній доброті скоротив той час терпінь. Церква каже, чистилище. Ті душі, які ще в житті тут на землі не задосить учинили Божій справедливості і не спокутували свої розкаяні, звичайно, провини, прощення котрих отримали в таїнстві сповіді, у сповідальниці. Церква молиться, щоб Господь Бог якнайскоріше в своєму милосерді і доброті скоротив час їхніх мук і терпінь, і щоб вони засяяли з ангелами перед обличчям Пресвятої Трійці і прославляли Бога навіки. Один чернець, наш васильянин світлої пам'яті, отець Антоній, який дуже любив кожного дня молитися за померлих і часто служити за них божественну літургію. Він молився одну вервичку в день за живих, а одну вервичку жертвував за померлих. Бачить видіння, то був сон, звичайно, коли він був у Крехівському монастирі, що після святої літургії отець Антоній виходить з храму, а біля дверей храму великий кошик, корзина. І там є різне печиво, різні булочки і великі гарні хлібини. І він іде до монастира, по правиці, по лівиці, він бачить дуже багато людей, але він знає, що вони вже не тут, на тій землі. Одним дає печиво, вони простягають руки, каже, так дивно, далеко від мене стоять, а їхні руки такі великі, довгі, довгі. Комусь даю булочку, комусь пиріжок, комусь печиво, а комусь велику хлібину. І так я доходжу аж до дверей монастира, а біля дверей, каже, я впізнаю мою сусідку, яка не мала з чоловіком дітей. І вони дуже хотіли його всиновити, щоб він став їхнім сином. Каже, у нас батьків вдома багато дітей було, а сусіди багаті були. Ми, каже, бідні, а сусіди були багаті і дітей не мали. Але, каже, не усиновили мене, бо я пішов в монастир, посвятив своє служіння Богові у Василіанському чині. І я даю їй, залишилась одна велика хлібина, яку даю я, каже, пані Марії, сусідці. І питаю її, скажіть мені, я сам не розумію, одним печиво, одним хліб, а вам залишилась велика хлібина. А вона відповідає, Сину, пам'ятай, кожна твоя молитва, Отче наш, Богородице, то є тим печивом, яке ти даєш, котре даєш померлим душам. А якщо більша хлібина, то ти помолився щось більше, вервичку змовив. А ці найбільші хліби, які ти даєш померлим душам, і ця хлібина, яку ти дав мені, це служба Божа, яку ти відслужив за спокій моєї душі. Ви сьогодні підете з храму в свої домівки. Ви сьогодні тих, яких вписали імена, і за них прийняли святе причастя, ви дасте їм дуже великі хлібини, уже дали. Дали ту поживу для їхніх душ, за що вони вам вдячні, і за що вони моляться за вас, за нас, переживають за свій народ, який жахливу кривду терпить від ворога, сусіда, який нас убиває, руйнує, плюндрує нашу землю. Ті хлібини ми сьогодні дали також тим воїнам, героям України, які незламно боролись до кінця. І те, що найкраще і найцінніше, в жертві Богові склали своє життя. А Ісус каже, Спаситель, нема більшої любові, як та любов, коли хто своє життя дає за друзів своїх. Вони праведні, вони святі. Вони там у небі, а ми тут на землі, об'єднані спільною молитвою. Будемо виборювати волю, незалежність і перемогу, і мир, справедливий мир для нашої землі. Тому ви сьогодні, всі ми зробили добрий вчинок, вчинок милосердя, який Бог записав нам там у небі, і який сторицею до нас повернеться, пам'ятаймо. Кожна наша молитва, кожна запалена свічка в ім'я померлих, і кожне ім'я, коли ми вписуємо, колись і нас так хтось згадає. І наші імена не зникнуть з пам'яті наших рідних, близьких і Святої Церкви. Бо навіть вже тих, яких ми не знаємо, правда, вже навіть могилки немає. Зрівняна земля, на могилах їхніх збудовані будинки, стільки є кладовищ знищених, сплюндрованих, правда, кості десь розсипані, розвіяні вітром.
Церква пам'ятає усіх. В кожній службі Божій є молитви священника при престолі після освячення святих дарів. Пом'яни, Господи! Коли священник хор співає достойно є величальний гімн до Матері Божої, а священник за той час молиться: пом'яни, Господи, душі померлих Твоїх слуг, батьків, матерів, братів, сестер, всіх від віку померлих, парафіян знаних, незнаних цього храму, жертводавців, рідних, близьких, і прийми їхні душі в царство Твоє і даруй їм вічний блаженний спокій кожного дня на кожній службі Божій. Чи то Папа Римський, чи то патріарх, чи це єпископ, чи кожен священник на кожній літургії згадує і на проскомидії, коли приготовляє частички на дискос і вливає вина і води, і благословляє чашу, кладе частички за всіх живих і тоді за всіх померлих. І після освячення чесних святих дарів згадує знову ж померлих знаних, тих, які вписані на листочках, і тих, за яких вже ніхто імена не пише, бо ніхто вже їх не знає і не пам'ятає. Це є молитва Вселенської церкви. А для них, для наших померлих, це є ті хлібини, це є та пожива для їхніх душ, і це є скорочення тих мук, терпінь і страждань. Віримо, що Господь Бог багатьох прийняв, а інших якнайскоріше прийме. За молитвами Пресвятої Богородиці, Матері Божої нашої духовної Матері, за молитвами праведних святих і нашими молитвами, а за їхніми молитвами наших рідних, близьких Бог буде дарувати нам тихе, мирне, безгрішне життя і перемогу і мир нам і нашому народові. Упокій, Христе Боже, душі спочилих Твоїх слуг, де вже болі нема, печалі, зітхання, вічне життя безконечне, вічна світла пам'ять блаженна про них навіки в наших серцях. Ця свічка, яку ми ставимо на могилах, чи запалюємо в храмі, чи вдома, вона згасає. Але тут у серці має горіти постійне світло любові, віри і вдячності їм за те, що зробили і передали нам. Благословенної суботи, щедрих Божих ласк, нехай Господь усіх береже під покровом Матері Божої, з опікою святих ангелів. Дякую, що ви є, дякуємо за ті дари, які приносите. Ми майже для себе нічого мало залишаємо, бо нас уже небагато.
Нас менше на двох, то ви всі знаєте, звичайно, на двох отців. Ми ділимося, з семінарії сьогодні приїдуть наші браття, семінаристи, і ми поділимося з ними для нашої духовної семінарії тут неподалік у Княжичах. Хай Бог вам сторицею за це винагородить. Дякую. Слава Ісусу Христу!